Марк Шаґал широко відомий багатьом як французький художник-сюрреаліст. Однак перші кроки в житті та творчості він зробив у Вітебську. Білоруське місто тоді було у складі Російської імперії. Сьогодні арт-центр Шаґала на батьківщині митця, який працює вже більше двадцяти років, зібрав колекцію його графічних робіт. Серед них відомі ілюстрації, літографії, офорти, ксилографії, але живопис не представлений.
К сожалению, живописных работ Шагала
На жаль, у Білорусі ще немає жодного живопису Шаґала. Така сумна ситуація – це наша спадщина радянського минулого. Шаґала після Другої світової війни вважали французьким художником. Про це писали навіть всі енциклопедії, випущені до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Так і було там написано – Марк Шаґал – французький художник.
считали французским художником. Так и написано: Марк Шагал, французский художник.
Єврейське походження Марка Шаґала сформувало його як митця, про це він сам говорив. Рідний край також був джерелом натхнення, з'являвся у його роботах вже після переїзду до Парижа. Ще один музей Марка Шаґала у Вітебську розташований у невеличкому будинку, де митець колись жив із сім'єю. Сьогодні місто сподівається на поповнення колекції витворів співвітчизника та всесвітньо відомого художника.
Я горжусь, что Марк Шагал жил в Витебске, который он рисовал почти своих работ.
Я пишаюся тим, що Марк Шаґал жив у Вітебську, який він малював на своїх роботах, і я хотіла б, щоб його живопис повернувся до Вітебська.
И я хочу, чтобы живописные картины вернулись в Витебск.
В еміграції вже громадянин Франції Шаґал писав вітебські мотиви до кінця життя. Перша виставка митця у Вітебську відбулася всередині дев'яностих років.